Іноді у власників бізнесу є потреба позбутися непотрібного товариства з обмеженою відповідальністю буквально за один день. І, як то кажуть, на вчора. І така можливість є. Доброго дня, я Володимир Прядка, і ви на каналі Столичної правової групи, компанії, яка з дві тисячі десятого року є юридичним радником для бізнесу. У цьому відео я розкажу про варіант закриття бізнесу швидко і відносно недорого. У народі такий спосіб називають експрес-ліквідація. Як і в попередніх відео, де я розбирав варіант з продажем і даруванням корпоративних прав, я розберу плюси і мінуси експрес-ліквідації і дам поради, в яких випадках його можна використовувати, а в яких теж можна, але не факт, що ви отримаєте потрібний або очікуваний результат. Тож дивіться це відео до кінця. Поїхали! Причини оперативного закриття або злиття підприємства можуть бути абсолютно різні. Судові процеси, як правило, безперспективні, дебіторська заборгованість, відсутність документів і так далі. Звичайно, закривати таке товариство через класичний продаж чи дарування доволі проблематично, таке товариство і даром мало кому потрібно. Або коли з товариством все відносно добре, але, як то кажуть, справа не пішла, хочеться продати, а покупців нема. Звичайно, можна було б закривати товариство через класичну процедуру припинення, шляхом прийняття відповідного рішення загальних зборів учасників. Але такий спосіб має ряд особливостей, які часто є неприйнятними. І головна з них – це необхідність проходження позапланової, документальної, податкової перевірки. На практиці і саму перевірку доводиться очікувати місяцями, і її результати – це сто відсотків нараховані податкові зобов'язання, штрафи і пені. Ну, принаймні у моїй п'ятнадцятирічній практиці я не зустрічав випадку, щоб податкова при ліквідації товариства не нарахувала хоча б щось. Також при класичній ліквідації до товариства можуть заявити вимоги кредитори, що нерідко закінчуються процедурою банкрутства. Враховуючи всі ці нюанси, експрес-ліквідація у зазначених мною випадках часто є не те щоб єдиним, але, скажімо так, пріоритетним способом позбавитись непотрібного товариства. У чому суть експрес-ліквідації товариства? Все відносно просто. Власник або власники товариства продають свої корпоративні права третій особі. І ця третя особа вже у якості нового власника приймає рішення про звільнення попереднього директора і призначення на його місце, як правило, себе, про зміну назви товариства, про зміну місцезнаходження, видів діяльності, кінцевих бенефіціарних власників, номерів телефонів і емейлів, які були зазначені у реєстрі юридичних осіб. Незмінним лишиться лише ідентифікаційний код товариства, код Є Д Р П О.
Тобто варіант з експрес-ліквідацією з юридичної точки зору – це той самий продаж компанії з усіма особливостями, про які я розповідав у своєму попередньому відео. Якщо ще не мали можливості переглянути, ласкаво запрошую. Головний нюанс лише в тому, що не вам платять за вашу частку, хоча на папері це так, а ви платите за те, щоб у вас її купили і покупець в подальшому перереєстрував товариство на себе. Які переваги дає експрес-ліквідація? Головна перевага – це, звичайно, оперативність. Як правило, вся процедура займає два-три робочих дні. По-друге, вам не доведеться припиняти діяльність товариства у класичному розумінні з проходженням податкової перевірки, проведенням інвентаризації, проведенням всієї, передачею всієї документації в архів і так далі. Ну і нарешті з моменту переоформлення попередні власник і директор юридично вже не мають жодного відношення до товариства, а відповідальність за подальшу діяльність підприємства переходить до нового власника і директора. Але є один вагомий недолік експрес-ліквідації. І це навіть не вартість, бо вартість класичної ліквідації через позапланову податкову перевірку, як правило, більша. Цей недолік більше стосується директора товариства. Справа в тому, що сам факт зміни керівника при експрес-ліквідації не знімає з попереднього директора відповідальності за результати діяльності товариства у період, коли він був директором. Тому, якщо ви як директор, не дай Боже, напрацювали, наприклад, на ухилення від сплати податків і вже ведеться кримінальне провадження по статті двісті дванадцять Податкового кодексу України, то варіант з експрес-ліквідацією товариства сам по собі, скоріш за все, проблему не вирішить. Так, це може ускладнити роботу слідчим, але в цілому не гарантує вам очікуваного результату від продажу компанії. Крім того, якщо борги вашого підприємства, скажімо так, настільки цікаві вашим кредиторам, що вони готові фінансувати процедуру банкрутства підприємства, то це може мати два негативні наслідки. По-перше, це субсидіарна і солідарна відповідальність за боргами самого підприємства. І, по-друге, ризик адміністративної або навіть кримінальної відповідальності за доведення підприємства до банкрутства. І це, до речі, стосується не тільки директора, а й учасників товариства. Відповідно, висновок або навіть рекомендація наступна. Завжди закриття бізнесу через такий спосіб, як експрес-ліквідація, проводьте через фахових юристів, які мають досвід і, головне, репутацію. Це дасть можливість оцінити, наскільки саме такий варіант підійде саме у вашій ситуації. І якщо він буде оптимальним, то все провести оперативно. В принципі, по експрес-ліквідації товариства в мене все. Якщо інформація зайшла, прошу лайк, так я буду знати, що був корисним, ну або дизлайк, то вже на ваш розсуд.
За поширення відео з нас взагалі кава, можливо, навіть з круасаном. За більш детальною інформацією ви можете звернутися до мене особисто через наш сайт, мою сторінку Facebook, або краще задавши питання безпосередньо під цим відео. Я можу обіцяти, що жодне запитання не залишиться без відповіді. В наступному відео я або мої колеги дамо новий корисний контент по юридичним аспектам ведення бізнесу. Тож підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі в YouTube!